Я роблю? Я беру тарілку, ставлю її на коробку. Бачите, да, тарілочку мою? Ось так, да? Далі я заливаю в тарілку розфарбовану воду. Я вже взяла звичайні фарби, акварель, і розфарбувала воду. Бачите, в тарілоці? Вам видно?
Просто обычная вода.
Розфарбована, вона блакитна, не обична, а розфарбована. І так, далі я ставлю сюди в тарілочку свічку. Ось бачите? Видно, як я поставила? Так, а тепер далі я беру склянку, бачите свою, і пшикаю туди декілька разів одеколоном. Ось раз і два. Пшикнула всередині. Тепер наступний мій крок. Я запалюю свічку. Бачите, горить моя свічка. Ось. Так, і ще раз, в склянку я пшикнула одеколон. Ось. І тепер дивіться, що я роблю. Я закриваю свічку склянкою.
Да.
Бачите, що відбулося? Вам видно, що ось вода піднялася в склянці, і свічка моя ось вона плаває. Тобто, оце таким чином, бачите, ось, що відбулося? Це оце і є певне явище, коли ось при взаємодії всіх цих моїх компонентів піднявся рівень води в склянці, і свічка погасла. Це вам видно, ребят?
Да.
Видно. Молодці.